Hello, boys and girls! Привіт, хлопчики і дівчатка! Ми з вами живемо у великій та квітучій країні під назвою Україна. Столиця нашої України – це місто Київ. А люди, які проживають в Україні, називаються українці. І ми з вами також українці. Також у кожної країни є свої державні та національні символи. Давайте зараз поглянемо, які в Україні є державні символи. Флаг України називається flag. Він має два кольори – синій blue і жовтий yellow. Синій означає синє небо sky, а жовтий означає поле field. Гімн України належить Павлу Чубинському і називається він «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». А ось герб України – емблем. Він символізує тризуб. І він називається словом воля – freedom. Freedom. Також в Україні є свої народні символи. Давайте їх розглянемо. Вінок – wreath, wreath. Вишиванка – embroider, embroider. Рушник – towel, towel. Лелека – stork, stork. Калина – Guelder rose, Guelder rose. Тепер я пропоную нам з вами пограти в дидактичну гру. Називається вона «Який символ захований? Державний або народний?» Дивіться уважно і відповідайте на запитання.
Подивіться уважно і скажіть, який символ приховано на картинці? Молодці, це віночок. Розгляньте уважно зображення і скажіть, який же символ приховано.
Це калина, символ українського народу.
Подивіться уважно і назвіть символ українського народу на цій картинці. Ну, звичайно, це вишитий рушник, символ українського народу та оберіг. Погляньте уважно і скажіть, який же народний символ приховано на картинці.
Ну, звичайно, це лелека. Адже лелека – це символ любові до рідної батьківщини. Лелеки завжди повертаються до рідного гніздечка з теплих країв. Погляньте уважно на зображення і скажіть, що ж приховано на цій картинці? Так, це вишиванка, національний одяг українського народу, код нашої нації, оберіг, частина душі кожного українця. Отож, ми з вами пригадали найголовніші народні символи української нації. А тепер давайте поговоримо про державні символи України. Подивіться уважно на відбитки цих долоньок. Особливо зверніть увагу на кольори. Який символ України нагадують кольори цих долоньок? Ну, звичайно, це прапор нашої з вами держави. Скажіть, будь ласка, дітки, а в якому з українських символів закодовано слово «воля»? Слово «воля» закодовано в гербі України, золотому тризубові. Він золотий на голубому тлі, відображає триєдність життя – батько, мати і дитя, які символізують силу, мудрість та любов. І на ньому можна прочитати слово «воля». Це означає, що ми, українці, вільний народ. А тепер я пропоную вам послухати невеличкий фрагмент пісні і сказати, що ж це за пісня. Всі пригадали, що це гімн нашої з вами держави, найголовніша пісня нашого народу.
Давайте тепер спробуємо розповісти про Україну англійською мовою. Повторюйте, будь ласка, за мною. Я живу в Україні. I live in Ukraine. I live in Ukraine. Ще раз. I live in Ukraine. Молодці, дуже добре. Далі. Я українець. I am Ukrainian. I am Ukrainian. Ще раз. I am Ukrainian. Молодці. Далі. Столиця України – місто Київ. The capital of Ukraine is Kyiv. The capital of Ukraine is Kyiv. Ще раз. The capital of Ukraine is Kyiv. Молодці, дуже добре.
Дітки, для вас буде домашнє завдання. Разом із вашими батьками вам треба буде намалювати на одному аркуші паперу А чотири в горизонтальному форматі два символи України. Перший це буде державний, а другий національний. А потім англійською мовою назвати їх назви. Дітки, ви великі молодці! Сьогодні ми з вами навчилися розповідати про Україну англійською мовою. Також ми з вами навчилися розрізняти народні та державні символи України і розповідати про них англійською мовою. Я бажаю вам, щоб ви любили свою країну, також поважали її мову і культуру. На сьогодні наше заняття завершено. See you later. Побачимо знову. Bye-bye. Бувайте!